Якого зерна вирощують найбільше у світі? Правильна відповідь – кукурудзи. Минулого сезону на планеті Земля виростили один мільярд двісті мільйонів тонн кукурудзи. Сполучені Штати вирощують майже третину від усього світового врожаю і є топ-виробником. Далі в рейтингу стоять Китай і Бразилія. Україна займає за результатами минулого сезону сьоме місце серед країн найбільших виробників кукурудзи. Хто продає найбільше цієї культури? Логічно, що США, Бразилія, а також Аргентина. Україна за результатами двадцять третього року була на четвертому місці в топі світових експортерів. А хто купує? Топ імпортерів кукурудзи змінюється щороку, але деякі країни стабільно залишаються серед найбільших покупців. Наприклад, Китай. Завдяки зростанню кількості населення і збільшенню попиту на корми для тварин та сировини для біопалива, Китай є основним імпортером кукурудзи у світі. Крім цього, найбільше кукурудзи у двадцять третьому році закупили Японія, Мексика, Південна Корея та Іспанія.